Усім привіт! У цьому відеоуроці ми будемо створювати візерунки з вишиванок, складаючи для цього алгоритм мовою програмування Python. Ви знаєте, що різні візерунки на вишиванці символізують різні предмети. Це можуть бути тварини, явища природи, навіть літери та цифри. Я пропоную вам скласти алгоритм побудови візерунку, який буде позначати якусь конкретну цифру. Щоб було по-чесному, я виберу середній по складності варіант реалізації алгоритму, адже ви бачите, що є в нас доволі прості візерунки, такі як десятки, сотні, число 5, та є більш складніші. Я оберу приклад реалізації числа 6. Ви можете повторити за мною, а потім самостійно створити ще один алгоритм з поданих. Побудова алгоритму починається з планування. Нам потрібно виявити, з яких повторюючих елементів складається в нас наш візерунок. Я виявив, що в мене мій візерунок у формі такого ланцюжка складається з одного квадрату зліва, який на середній висоті, та потім більшого квадрату. Далі ці елементи дублюються і у нас утворюється візерунок. Насамперед я складу алгоритм для побудови ось такої одної частинки, а потім повторюю її малювання декілька разів, і в мене утвориться візерунок. Підключу бібліотеку Turtle з мови програмування Python. Для того, щоб наш малюнок мав ефект вишиванки, ми будемо малювати не лініями, як зазвичай, а квадратиками. Для цього ми створимо нашу власну команду, яку, коли будемо використовувати, вона малюватиме квадрат. Щоб створити власну команду у Python, потрібно прописати слово def, поставити пропуск і дати будь-яке власне англійською мовою ім'я нашій команді. Наприклад, в мене ім'я буде квадрат. Далі ставимо пусті дужки, а також дві крапки. Натискаємо Enter і далі інші команди для нашої команди квадрат будемо записувати з цим відступом. Якщо ви пригадаєте, то в нас квадрат складається з чотирьох однакових сторін, після кожної сторони поворот на однаковий кут. Ми це можемо швидко прописати, використовуючи цикл for i in range. Також у нас квадрат має заливку. Отож, задамо команду для заливки.
Для того, щоб перевірити, чи квадрат намалювався, ми нижче нашої команди уже стираємо відступ та повинні використати створену нами команду. Для цього пропишемо ім'я нашої команди квадрат і залишимо пусті дужки. Запустимо нашу програму. Бачимо, що в нас утворився квадрат. Цей квадрат має чорну заливку, тому що ми не зазначили йому колір. Тому перед використанням команди квадрат ще зазначимо колір червоний. Тепер мені потрібно скласти алгоритм, як ж я буду з цих квадратів складати свою одну частину. Поки що в мене вже є один квадрат, наприклад, ось цей. Мені потрібно звернути увагу, куди зараз в мене дивиться черепашка після закінчення малювання квадрата. Вона дивиться в праву сторону. Я бачу, що ці квадрати малюються також по контуру іншого більшого квадрата. З цієї точки, де я зараз є, перейти спочатку сюди, далі можна вниз, оскільки вниз ближче, ніж вгору, і повернути в цю сторону. Таким чином я залишуся в цій точці, і з цієї точки буду малювати квадратиками новий більший квадрат. Звучить складно, але на створенні дуже просто. Спочатку перейдемо на один квадрат нижче. Для цього я пройду прямо на кількість пікселів, чому дорівнює одна сторона квадрата, поверну на кут 90 градусів та знов опущуся на довжину однієї сторони. І знов поверну. Після того, як я використав команду квадрат, я використовую команду forward на 15, далі повертаю праворуч на кут 90 градусів, потім знов пересуваюсь на 15 та повертаю уже ліворуч на кут 90 градусів. Давайте запустимо, подивимося результат. Намалювався квадрат, мій вказівник або черепашка перемістилася в потрібну мені точку, яку я саме планував. Від пересування моєї черепашки в мене залишився слід. В моєму візерунку він мені не буде заважати, але якщо ви оберете алгоритм, де вам не потрібно цього сліду, то використовуйте команди up і down, для того, щоб його не залишати. Далі мені потрібно намалювати ще три квадрати, щоб утворити одну сторону. Я можу це зробити, якщо знову використаю цикл for i in range та три рази повторю команду малювання квадрата. Моя команда називається квадрат. Давайте переглянемо результат.
Якщо ви побачили, в мене щойно три квадрати намалювалися один на одному. Так, ви відповіли правильно. Після того, як ми намалювали один квадрат, нам потрібно пересувати його в сторону, на довжину, на кількість пікселів, чому дорівнює одна сторона. Давайте додамо тоді в цикл після малювання одного квадрата команду forward 15. Запустимо наш проект. Так, бачимо, що ми поки що все робимо правильно. А тепер нам потрібно побудувати ще таких три сторони. Отож, нам потрібно оцей цикл повторювати ще 4 рази. Вище пропишемо for i in range, поставимо 4 повторення, дві крапки, і виділимо цикл нижче і його команди, і натиснемо кнопку Tab, для того, щоб вони автоматично всі перенеслись. Або ж просто пробілами вручну вирівняємо всі команди за зразком. Але після того, як ми намалювали одну сторону, пам'ятайте, що потрібно повертати на кут 90 градусів. До того ж, ми будемо рухатися, після того, як намалювали одну сторону, нам треба повертати ліворуч. Отож, ми вийдемо з внутрішнього циклу, тобто вирівняємо, будемо писати команду left 90 на тому ж рівні, де в нас починається внутрішній цикл нашого алгоритму. Запустимо. І тепер, щоб вийшов повноцінний візерунок, мені малювання ось цієї частинки потрібно повторити ще декілька разів. Тепер мені для того, щоб дублювати ці елементи, потрібно повернути черепашку в ту точку, звідки має починатися новий елемент. Тобто на серединку правої сторони. Для цього мені потрібно пройти праворуч на три сторони, повернути ліворуч на 90 градусів та ще пройти на довжину однієї сторони. І розвернути мою черепашку вже праворуч на 90 градусів. Після нашого циклу ми виходимо з усіх циклів, тобто видаляємо усі наші відступи і прописуємо команду forward на три сторони, тобто 3 помножити на 15 буде 45. Повертаємо ліворуч на 90 пікселів, знов піднімаємося на одну сторону, тобто 15, і розвертаємося. Таким чином ми задали початкове положення черепашки, звідки вона почне малювати нову частину. І тепер, щоб малювання цієї частинки дублювалося, ми повинні перед цим кодом прописати ще один цикл for i in range. Нехай у нас буде 5 частинок таких, а ці команди усі можемо виділити одночасно та натиснути кнопочку Tab. І вони всі автоматично пересунуться праворуч. Також, щоб наш візерунок швидше малювався, відразу після команди from turtle import зірочка пропишемо команду speed, яка буде задавати швидкість малювання наших фігурок. Задамо 20 та запустимо наш проект. Як бачимо, вийшов непоганий візерунок. Скажу чесно, під час створення цього проекту в мене було дуже багато помилок. І справді з першого разу в мене не вийшов візерунок, такий як потрібно. Тому, якщо і у вас також не вийде, не засмучуйтеся. Кожен програміст перед тим, як створити свою власну програму, має та виправляє тисячу багів у ній та тисячу помилок. Тож спробуйте виконати такий візерунок та мерщій переходьте до створення власних візерунків у програмі Python Turtle. Дякую вам за увагу, плідної праці!